Так чутно чи краще
Дайте мікрофон.
Давайте йому подякуємо за те, що він.
мікрофону? Дякую. Ну, справді, ідея така з'явилася. Вона з'явилася після того, як я прочитав книжку «Холодний Яр». І вона на мене дуже сильне враження справила. Я так розумію, що справді українці діляться на тих, хто читав, хто не читав. І захотілося долучитися до того, щоб більше людей прочитало. Тому я закуповував багато книжок, дарував знайомим, друзям, поширював, де міг цю книжку, поширювали в бібліотеки шкільні, і встало питання, що, мабуть, треба до старшокласників це донести. Яким чином? От і я попросив Миколу Ляховича, свого побратима, кажу, давайте щось придумаємо, ну, як це можна, щоб до старшокласників довести. Кажу, хто би міг це зробити? От, і він вже мені порекомендував пані Оксану і рух «Не будь байдужим», з якими ми не один раз зустрічалися і думали, що ж можна, який урок зробити, як в нас були ідеї і твори проводити серед старшокласників. Але в кінці кінців ми прийшли до того, що самий, мабуть, такий був би самий сучасний формат і самий цікавий формат для старшокласників – це якраз зробити твір, отакий короткометражний фільм. Надіюсь, що його будуть з задоволенням дивитись. Нам з дружиною, вона тут присутня, Мар'яна, дав Бог 5 дітей, з них 4 дочок, то я своїм дочкам кажу, якщо ви там з якимось хлопцем зустрічаєтеся, якщо він не прочитав «Холодного Яру», то навіть можете не показувати. Ось, до самого фільму, мабуть, що варто було б сказати, якось от, насправді серед командирів, серед учасників Холодного Яру це були молоді люди. Їхні командири це там 20, 22, 24 роки. Це зовсім близько до наших старшокласників. І, мабуть, варто було б це особливо відзначити, тому що це не якісь заслужені генерали там з сивиною, а це молоді хлопці, які насправді їм давали кегебісти, чи як вони там в той час називалися, вони їм давали більше. Вони думали, що їм років по 30 мінімум, тому що ну, вони дуже воювали дуже майстерно. І це перекликається з сьогоденням, бо в нас зараз дуже багато є справжніх командирів, які воюють в сучасній війні, які бережуть і цінують життя свого солдата, от, але керують ними не завжди компетентні люди. І якраз от тих людей можна було б видвигати. Чому тоді успішно воювали? Тому що якраз успішні командири дуже швидко просувалися, і вони керували тим повстанням, яке було.
Ну і ще, щоб закінчити, не знаю, чи там буде ще можливість сказати, хочу про сучасний стан сказати. У нас зараз дуже складний час. І він складний не тільки тому, і не із-за того, що в нас є наш смертельний ворог. Це московити, які знову на нас сунуть. А головна наша проблема і доля АТО вирішується в економіці. На жаль, ні теперішній уряд нічого не робить для бізнесу. Податкової реформи ніякої немає. За півроку нічого не зроблено. От, і зараз поділ свій-чужий проходить не тому, чи ти за нову владу, чи ти за стару владу, а ти за олігархічну систему, яка до цих пір керує країною і всі соки висмоктує з держави. Якщо у нас раніше там банда Януковичів грабувала, то зараз націоналісти грабують. От, нічого не змінилося. Олігархічна система як працювала, так і працює. Якщо її не повалити, майбутнього в Україні немає. От тільки оце той, хто гробить нашу державу, олігархи. Ось вони прикрились зараз, там Верховну Раду вибрали і польових командирів, і таких, ну, поважних людей, яким народ довіряє, як Тетяна Чорновіл. Але все це тільки з одною метою, щоб за їхньою спиною прийти до влади знову і продовжувати грабувати український народ так само, як грабували раніше. Ось тому тут зараз дуже, ну, цвіт, можна сказати, української нації. То доводьте, розумійте це і доводьте до своїх знайомих, що без повалення олігархату ми дуже нескоро станемо європейською країною. Всім дякую. Особливо хочу ще раз рух «Не будь байдужим» подякувати, тому що ідей цікавих багато, багато ідей. І моя ідея була одна із них, але втілили її в життя вони. Починали ми це робити тоді, коли Янукович був в розквіті, і не було видно, коли він закінчить оце царювання своє. Ось, і запустити такий проект було зовсім непросто, і треба було мати мужність, щоб це зробити. Я вам вдячний, що ви це довели до логічного завершення, створивши такий чудовий фільм. Дякую.
Дякую.